Сьогодні 21 березня 2024 року. Заняття з аплікації, тема заняття «Квітуча гілочка». Добрий день, малята! Рада вас всіх бачити. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Здогадалися, що це? Правильно, це весна. До нас уже прийшла весна. А скажіть, будь ласка, які весняні зміни в природі ви помітили? Правильно, з'явилися перші весняні квіти, крокуси, підсніжники. Так, птахи прилетіли. На деревах набухають бруньки, розпускаються перші листочки. І зовсім скоро ми побачимо, як почнуть квітнути дерева. Квітучі дерева мають дуже гарний вигляд. Вони квітують білим, рожевим, жовтим кольором, навіть фіолетовим. Але найбільш гарно виглядає квітучий сад. Він має білий колір, дерева стоять неначе в білих платтях. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію, яка називається «Квітуча гілочка». Ось так вона буде виглядати. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, аркуш білого паперу, ножиці, клей, пензлик, серветочка і фломастери. А зараз давайте підготуємо наші пальчики для роботи. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Наші ручки готові до роботи, а ми з вами приступаємо до виготовлення аплікації.
З коричневого паперу ми виріжемо гілки. Спочатку ми виріжемо одну велику гілку. Це буде схоже на витягнутий трикутник, і він не обов'язково має бути рівним. Гілочки вони не рівні. І вирізаємо потім гілки поменше, також трикутної форми.
Ось так. І зразу. І вирізаємо гілочки трохи покоротші, вужче, щоб наша гілка мала гарний вигляд. Ось приблизно ось так будемо її розставляти. Ось так. Ще одну маленьку виріжемо. Ось так ми нарізали з вами <clears throat> гілочок. А зараз будемо з вами готувати листочки. Для цього я взяла пів аркуша зеленого паперу. Нам потрібно його скласти навпіл декілька разів. Складаємо ще раз навпіл. І ще раз. Тепер ми на ньому малюємо листочки ось такої форми. І також їх вирізаємо. Ми з вами відразу отримаємо багато листочків. Ось так. Відкладаємо їх також в сторону. І зараз ми з вами приступаємо до вирізання квіточок. Для цього аркуш білого паперу вздовж, ось так ми згинаємо навпіл два рази. І розрізаємо його на смужки.
Для того, щоб нам вирізати квіточку, нам потрібен квадрат. Як ми його будемо робити? Ми ось так беремо куточок паперу і згинаємо його на вершині, робимо ось такий трикутничок. Коли ми його розгорнемо, ми отримаємо квадрат. Таким чином ми вирізаємо всі наші смужечки. Ось ми нарізали вже з вами квадрати, а тепер для квіточки будемо їх складати. Складаємо його навпіл, потім ще один раз навпіл. Тепер розвертаємо, дивіться, як він стоїть, і пальчик тримаємо на лінії згину. Ми згинаємо наш куточок, трохи відступаючи від вершини. І також згортаємо другий кінець. Ми отримали ось такий трикутничок. Тепер на ньому ми малюємо пелюсточку і вирізаємо її. Коли ми її розвернемо, ми отримаємо квіточку з 6 пелюсточок. Коли ви наріжете квіточок, їх повинно бути, не менше 10. Ми будемо їх трошечки прикрашати. Для цього візьмемо червоний фломастер або рожевий і малюємо на ньому ось так серединку. І потім такими штришками цю серединку трішечки розмалювати. Потім чорним фломастером на кожній пелюсточці ми з вами намалюємо три таких тоненьких лінії.
Зверніть увагу, одну пелюсточку я залишила білою. Ми намалювали, розмалюємо таким чином всі наші квіточки. Коли наші квіточки всі розмальовані, ми будемо з них робити об'ємні квітки. Для цього на білій пелюсточці ми робимо надріз до середини квіточки. Ось так. Потім намазуємо білу пелюсточку клеєм і накладаємо на неї зверху ось так пелюсточку. І ми з вами отримаємо ось таку об'ємну квітку. Ось я вже зробила всі квіточки, і зараз ми з вами приступимо до оформлення нашої аплікації. Подивіться, ось таким чином я виклала гілочки на своєму листі аркуша блакитному. Тепер нам потрібно їх приклеїти. Ми почнемо з великої гілки. Для цього ми її намастимо добре клеєм. І клеїмо по діагоналі з куточка в куточок. Ось так. І потім таким же чином ми приклеїмо всі остальні гілочки. Гілочки ми приклеїли, а зараз ми будемо приклеювати з вами листочки. Будемо їх приклеювати по два, по одному поруч, по всім-всім гілочкам. Ось так. Можна на краєчок гілочки приклеїти. Обклеїмо листочками всі-всі гілочки. Коли всі листочки приклеєні, приберемо залишки клею, якщо вони у вас є. І ми з вами приступаємо до наклеювання квіточок. Для цього ми будемо мастити клеєм тільки серединку, ось так. І квіточки обережно прижимаємо пальчиком і приклеюємо їх по всій гілочці.
Гілка наша вийде гарна, дуже квітуча. Подивіться, ось така гарна квітуча гілочка у нас з вами получилась. На цьому наше заняття добігло кінця.